Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Чергова атака на Залужного від ручного народного депутата, пише Мирослав Олешко. Нардеп Євген Шевченко, якого виключили зі «Слуги народу», заявив, що президент Володимир Зеленський не погоджується із головнокомандувачем Зе Ес У Валерієм Залужним. Буданов в інтерв'ю заявив, що Шевченко – працівник ГУР Міністерства оборони. Правильно робить президент, коли не погоджується із Залужним. Я згоден із президентом, тому що президент реаліст. Скажіть, сім місяців піарити контрнаступ, а потім піти в лоб туди, де росіяни чекали нас. От прямо туди, саме на ці мінні поля та загородження, оцей бетон. Це геній полководницької думки, це Суворов чи що? Досить робити нам месій та ідолів. Ми собі створюємо когось, а потім не хочемо навіть визнавати, що король голий насправді. Хто змушував головнокомандувача бити у центр посиленої оборони, а не по флангах заходити, де відволікаючі маневри? Ми ж думали, що він чудовий, геніальний полководець. Навіть я на своєму рівні військових знань, навіть я розумію, що це маячня все. А хто вигадав про літаки еф шістнадцять, що вони все зроблять, сказав парламентар. Я не розумію, цей клоун прізвище Залужний з Будановим переплутав, пише Олешко. В той же час Зіновій Бібрецький зазначає, вже писав, іде атака на головкома Залужного, на Банковій підключать навіть неадекватів типу Безуглої. Не будь як безумна, не підігруй дірмакам на Банковій, але бачу, що ряд ніби дивних давніх притомних брендів Сергій Ткачов, Ханна По в цинічній хамський спосіб далі продовжують накидати за гувно на вентилятор та ще й стверджуючи, це моя думка. На зауваження відповідають хамством. А хамство не аргумент, а ознака блазня. Технології, за якими Банкова формує навколо Залужного негатив, майже повністю повторює те, як вони валили Порошенка, Барига, Іловайська, жму руку обнімаю, п'яниця, бізнес із ворогом, не впевнений у перемозі, Мінська, Роттердам плюс та інше. Ну і так починали Білая Польта з позитивним горюванням, Алабайні з дуплами і решту казанських скріпін, яких було много, але тепер, запхавши язики у дупу дірмака чи взявши за щоку від подоль. До всіми президенти у них питань немає, зате гімновкиди на пороха і порохоботів аж фонтанують. Вони і сьогодні все роблять по тій самій схемі, яка перевірена. Мудрий народ тому й лох, що він не підлягає навчанню, йому випадково чудовий герой Бахмута Сирський з'являється. Як коли за влада вимагала про що полонених Азовсталі потрібна повна тиша, бо вони працюють та все під контролем самого президента, а тиша закінчилася забуттям. Залужний, окрім що він зумів зупинити ворога, фактично констатував провал Зеленського. Це Зеленський за два роки так і не забезпечив далекобійні ракети, щоб наносити удари у глиб Росії, які Залужний просив ще рік тому в статті з Забродським. Це Зеленський скоротив бюджет Зе Ес У на двадцять четвертий рік на шість відсотків. За В Зеленського виділяли і виділяють сотні мільйонів на серіали і гумномарафон. Забравши Б Т Ф О місцевих громад, це Зеленський зумів посваритися з Польщею, погавкати на НАТО, на Є С та С Ш А, на Велику Британію і так далі. І те, що нам не дають ту зброю, скільки, скільки ми потребуємо, то це пройоб якого найвеличнішого, що відповідає за зовнішню політику. Тому і діють з Банкової все згідно з Путіном методичкою, звалили Залужного руками самих українців, так само як звалили і Порошенка. Зе Шапіто хоче поставити свого борцуни, якщо ви самі не розумієте, що він до якоїсь пори мусить робити певні спірні речі, щоб не проїбати все, то навіщо ж сваритися з однодумцями і пиляєте гілку під Залужним з дуру чи уплочено? Зеленський приймає рішення через ставку, через голову Залужного відкрито генералів звільняє, призначає, вам не тисне. Забули, як Залужного не допустили на скайп з НАТО, небагато зробиш із зв'язаними руками. Тепер залишилося борцунам ще звинуватити генералів Марченка, Заблоцького, ну і Порошенка. Отже, повертаюся до того, що почав те атака на головкома Залужного, не підігруйте єрмакам на Банковій, бо знову буде виглядати, виконуючи фас з опина Залужного або корисним заїдютом, або двадцять доларів, завжди двадцять доларів. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.